Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми годуємо нашого улюбленого майора. Так, е, друзі, давайте починати його годувати. Так, ось корм його, бачите. От ця велика банка вже закінчилася, от тому зараз будемо годувати. Бачите, який він тільки голодний. От так, всім привіт. Зараз ми відкриємо його корм. Так, все я відкрив. Зараз йому треба насипати десь двадцять штук, потім ще десять чи п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Все, ось стільки ми насипаємо, бачите, друзі. От. Так. Тримай, майор. Бачите тільки, як він ганяється за кормом. Нагадую, що а, як в нас майор появився, ну дивіться, коли почалося, коли почалося російське вторгнення, це дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого. Знаєте, як це произошло? Ну дивіться, як війна, ми помітили, що війна сталася. Ми в п'ять, в п'ятій ранку просипаємося від дуже сильних вибухів. От, другого, дивіться, другого березня прилетіло прямо в С Б У. От. Тому, друзі, нагадую, що зараз не можна повідомляти ніякі а, координати, запам'ятайте. От, почало прилітати, дуже було гучно. Один раз, коли приліт, е, прилетіла ракета, ми, ну, ми аж самі так іспугалися, в підвал побіжали зразу, навіть нас, носки не, навіть ботинки не встигли одягти. От. Три, чотири, п'ять, шість. І далі що сталося? А, дивіться, просто ми побіжали в підвал, там дуже великий а, пісок стояв від цього, від прильоту чотирьох ракет. От, стояв дуже сильний пісок, аж мій брат відразу сказав: тата, чому тут такий пісок в підвалі?
От, е, і дивіться, друзі, що далі сталося. Далі після цього ми посиділи не до другого, е, до другого чи третього, а, е, е, зараз. О, до другого чи третього Б. Щас. Ну, до другого чи третього марта, це на російське, на українське, це буде, знаєте як? Ну, березня. До другого чи третього березня посиділи там, от, і, і уїхали на Західну Україну. От, і там десь нам через п'ять чи шість місяців купили ось таких черепашок. Спочатку Маю та тритонів, от, потім майора купили, потім рибок, потім в Полтаві Джека. От, ось так він плаває. Я його нагодував. От, друзі, нагадую, що годуйте ось таким кормом. Він називається Tetra Reptomin Energy. От. Тому, друзі, давайте зараз а, ще подивимося, як плаває майор. Ось так, бачите? Ось така тут ванна, бачите, нагадую, що ми в Харкові зараз знаходимося. От, повернулися десь чотири місяці тому, навіть трохи більше. От. Друзі, ще вам хотів сказати, що сьогодні день вишиванки. Всіх вітаю з Днем вишиванки. Сподіваюся, що у всіх буде все добре. Бажаю всім здоров'я. Бажаю перемоги України, щоб, щоб ну, в кого пострадало жилі, ну, в кого будівля пострадала, то щоб відновили. От, тому, друзі, всім дякую, хто переглядав це відео. Ось так ми нагодували майора. От, ось так він тут плаває, бачите. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.